Вітаю! Сьогодні ми відзначаємо День української писемності та мови. І зараз я пропоную вам дізнатись у працівників та студентів нашого коледжу, що ж для них означає українська мова.
Добрий день, шановні колеги, шановне студентство. Звичайно, що українська мова – це, перш за все, наша державність. Україна, українська мова. Звичайно, що вона несе у витоки, у вирої нашого народження. З самого дитинства я спілкувався виключно українською мовою. На, наразі, крім іноземної англійської мови, я іншою не спілкуюсь. Українська мова, як і вважається одною з милозвучних мов, її порівнюють з італійською, тобто вони е, посідають перше-друге місце. Українська мова – це наше все, тому щоденно спілкуйтесь українською мовою, вивчайте українську мову. І тоді наша Україна заграє новими яскравими барвами, і наше покоління переможе.
Що для мене українська мова? Ну, по-перше, це державна мова країни, в якій ми живемо. По-друге, це мова спілкування, це мова нашого життя. І іншої нам не треба. Тому бережемо нашу українську мову, спілкуємось українською мовою, підтримуємо українську мову і розвиваємо українську мову.
Українська мова – це скарб, який треба шанувати, треба зберігати. І як можна більше приділяти увагу тому, щоб всі знали нашу мову, знали не тільки в нашій країні, а знали в усьому світі, що є така співуча, гарна мова солов'їна.
Для мене українська мова – це моя ідентифікація як українки. Це приналежність до славетного українського народу. Це те, чим я пишаюсь і горжусь.
Українська мова для мене – це героїчний та тернистий шлях мого народу. Це заповіт поколінь, який передається нащадкам.
Мені дуже подобаються слова Ліни Костенко. Нації вмирають не від інфаркту. Спочатку їм відбирають мову. Тож плекайте нашу українську мову, вчіть її, розмовляйте нею, бо вона є давньою і дуже надійною зброєю в боротьбі з ворогами.
Що для мене українська мова? Українська мова – це мова моєї родини, це мова моєї бабусі, це мова, яка надихає і окриляє. Це мова, якою я думаю, якою я розмовляю, спілкуюся зі своїми колегами, друзями, зі студентами. Це мова, яку я викладаю вам, студенти. Це мова, яка надихає. Як казав український мовознавець Іван Огієнко, Українська мова – то душа нації, немає мови – немає народу. І зараз, коли наша держава так важко виборює незалежність і свободу, українська мова відіграє величезне значення. Тож наше завдання – її зберегти, плекати, розвивати, примножувати нашу солов'їну, милозвучну, незабутню, могутню і відважну українську мову.
Ну, що для мене українська мова? Це мова мого дитинства, це мова моєї сім'ї, моїх батьків, мама, тати, бабусі. Для мене українська мова – це надзвичайно красиві, фантастично мелодійні українські пісні, які співали в моїй родині, я їх знаю дуже багато. І зараз я горжусь тим, що і пісні, і українська мова знають в усіх куточках світу. Українська мова – це такий, знаєте, метод боротьби з нашим ворогом. І Україна незалежна, процвітаюча, мирна і переможна.
Для мене українська мова – це про самовизначення. Самовизначення реалізується через націоналізм. Тобто мова як така – це один із елементів націоналізму. Націоналізм, а отже і мова – це про щось радикальне.
А саме для мене українська мова означає щось надзвичайно тепле та близьке до серця. Вона надає відчуття затишку, спокою та рідного дому. Українська мова об'єднує націю та згуртовує усіх громадян. Тож спілкуйтеся і любіть нашу солов'їну мову.